Христос воскрес, слава Україні!
Героям слава.
Приїхав до нас на паровку Міша, привіз кобилу. Ану відкривай, Міша. Розкажи, що виганяй, потихо виганяйте.
Не знаю, я це, певно, може через старатися зараз розвернеться тут.
Що, що? Попробуй зразу на місце розвернути її, та й вона мала би виходити. Але зразу на місце. А двері повністю не відкриваються, Міш?
Відкривається.
Відкривай зараз повністю. Кобила трошки змокріла, бо то жарко в бусі, але нічого страшного.
А є дев'яносто з чимось кілометрів сюди.
дев'яносто кілометрів. Але супер, супер, файн.
дев'яносто з чимось. Говала
Добре, файн. Давай. То є така кобила. Змокріла, бо в бусі, але нічого. Любов мусить бути і мусить мокріти, і... То що є, звідки ці кобила походив, ти?
Це з Тернополя привезли.
З Тернополя?
Так.
Давай її туди трошки на траву, зараз познімаємо.
Трохи туди, бо відбив від лошителя.
Відбив від лошати, так? Та якраз отакі коні добре парувати, знаєш, бо вони, ну, ліпше приймають, бо то є як кобили ситі, знаєш, то тут трошки важко, але нічого.
Ну, у вас тут вже такі трави у нас.
У вас немає?
Ну так от.
У вас холодніше там, ні?
У нас холодно капець.
То за... Холодно, так?
У нас трохи вище, то ще й сніги.
Ну, то і у нас не дуже така, знаєш, весна така тепла, але нічого. Що Бог дає, то треба тим тішитися.
Так, так. Що що є здоров'я, то що у нас тут є.
Та, та. Ще би миру нам усім, та й все би було супер. Та йдемо зараз цю кобилу парувати. То це що вона йде по якихось новоолександрійцях, що йде? Чи ти?
Не знаю.
То скільки їй років, Міш?
Е, п'ять років.
П'ять років, так? А ти з лошати її взяв чи?
Ні, я брав її вже
Уже кобилу, так? То це кобила все запряжена, все так як я зрозумів. То ми йдемо зараз, Міша.
ну, перша лоша мала.
Га? Вона лоша від, від неї до...
Так, є лоша, що можу продати.
А скільки лоша?
Коник.
Га?
Коник.
Лошак, е, коник є на продажу, так?
Так. Так.
Е, то скільки йому місяців?
Е, вересень, десь кінець вересня він вже
Кінець вересня. Кінець вересня буде рік.
вісім, вісім місяців.
Лошак є на продажу, а жеребець який був?
Ну, у вас, але не такі аж, ну.
Але ну, наших коней.
Так, так, файні, такі, файні.
Зрозуміло. Диви, Міша, я тоді номер твій залишу в описі. І вже коли буде, буде відео, там хто цікавиться нашим каналом, буде бачити, то лошак продажній. У Верховині такі коні до роботи. Ідеальний варіант, хто собі виховує. Саме ліпше я вже не, ну як сказати, неодноразово викохав коня. Саме ліпше, коли ти його сам викохаєш.
Самий, так.
Так. І тобі приємно, він тебе розуміє, ти його. А як взяти, знаєш, вже такого коня, то то є. Але треба працювати з ним, працювати в плані, щось учити, і воно, воно теж слухається, але саме ліпше. Ну, я щось мав пару коней вже викохав сам, то я цим довольний. Ти гарно. Йдемо тоді дивитися на жеребця і зараз приймеш рішення. Є у нас така покупка, новий жеребець. Е, зараз буде вже два жеребця у мене. Є фараон і Барі. Барі є чистий PERCHERON. Е, походить від Володі Самбора. Е, я купив у нього цього жеребця. Е, приїхали хлопці парувати кобилу. Зараз будемо парувати ним. Хлопці вибрали собі його. Подивилися на одного, на другого. І будуть е, зараз буду парувати. Б'єба. Я вчора його підкував <clears throat> і трошки засильно підтягнув е, підкови, і він так трошки скаржиться. Ну, багато людей будуть видіти, зразу кажу, що як до чого. Хочу вам показати, ходи ближче. Цей е, жеребець походить з Франції, є документи і є тавро. Отут першеронів є таке тавро. Хто, хто знає, то, то знає, хто не знає, то буде знати. Отакий є жеребець. Е, десь у холці я мірив, він має метр сімдесят сім по, по лінійці. Ну, такі варіанти. Є нова покупка, є два жеребця, є на паровку, багато до мене людей дзвонить. А я багато кобилів не набираю, бо фараонове не було затяжко. І от зараз взяли ще баріка, хочу їх спарувати, хочу навчити їхати. Я не знаю, як барік їхав, але хочу показати, знаєте, хотів, ну як сказати, це моя мрія, таких мати два красавці. І е, запрягти, проїхатися у возі. Ну не знаю, вже далі будемо бачити все на відео, як, як що буде далі, які дії продовжуються. Єва. Єва. Кінь адекватний, розумний, є. Він у мене чотири дні, Єва. Є. Р. Два. Р.
Ну, піде наперед. Два, два, ого, ого. Стань трошки, Міша, далі з кобилу, вона його розігріє, знаєш. І такий у нас є жеребець, ще один на паровку. Ба, ну, го, о, так, так, так. Ще далі стань, бо він зараз з'їдав. Кажуть мені люди, що добре жеребця перед тим, як паровувати, розігрівати, знаєте. І от робимо таку справу. Єба. Є. Є, опа, опа, оп. Жеребець достойний, дуже має потужну шию. Ну, я, можна сказати, знаю всі коні на Україні. От такого, такого плану, то він шиягу має таку, що дай Боже. Ну, як по першеронах, бо е, як взяти земнохвістого, то я знаю пару таких земнохвістів, що у них шия криє, ну, наприклад, його шию, але краса є. Ба! Є. А ну, кружок. Є, є, ба, є. Є, є. Так добре розігрівати. І тому ми так трошки його прогулюємо на повідку. Є. Жеребець в хорошому тілі, лише для, для спарювання. Хто знає, там багато хлопців, котрі його знімали, мають вже е, лошата по ньому. І, ну, жеребець дає хороше потомство. То, що по фараонові, що по ньому, то є не два. Красавці дають гарні лошата. І вже зараз є два жеребці, і я можу вже більше кобили Кобилів спаровувати, бо люди, багато людей до мене дзвонить. Я просто не встигаю, не то, що не встигаю, але не хочу набирати дві-три кобили там. Ну, хочу від себе зробити як, мо, як можна найліпше, а там як все на Бога надія, щоб ми мали такі е, хороші, гарні коні. Ну, я рахую, ця порода одна така, ну, з найкращих, і щоб все розводилось, щоб у нас були кращі коні. Їда. Їда. Є. Він ще не розуміє конкретні мої дії, бо кожен хазяїн підучує коня для себе. А я ще ним так не займався. Е, то, що підкував його, вже привик він до електропастуха, ходить у електропастусі у мене є. Покажи стегно е, тут. Тут він е, попереднього власника у Володі десь був вирвався і драпнув ногу, щоб ви не думали цей. Е, такий варіант. Ну, ну. Але це нічого страшного. Їда. Їба. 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 Їхав. Є. Є. Будемо вчити їхати. Може, будемо показувати, як все буде добре. Та не може, таки так і буде. Ось такий варіант. Р, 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 о, о. Вже спарували кобилу. Е, Бар йде відпочивати. Всім дякую за підписки, за підтримку. Дзвоніть, пишіть. Всім дякую. До побачення.